Друзі, всім привіт! У нас вчора був непоганий дощ. То сьогодні збираємо равлика з сітки. Я думав, що буде набагато хуже, але в принципі його небагато. Придумали, ось такими судочками збираємо. Швидко і хорошо. На засіняйці, як ви бачите, нема нікого. Засіняйка працює дуже добре. Ми дуже нею задоволені. Будемо старатися робити по кругу. Тільки десь промежутки, щоб можна було зайти в поле. Ось так знімаємо. І заносимо десь подальше під щит. І йдемо далі. Так що з вас обов'язково лайк. Підписуємось на наш канал. Всім пока. Друзі, всім привіт! У нас вчора був непоганий дощ. То сьогодні збираємо равлика з сітки. Я думав, що буде набагато хуже, але в принципі його небагато. Придумали, ось такими судочками збираємо. Швидко і хорошо. На засіняйці, як ви бачите, нема нікого. Засіняйка працює дуже добре. Ми дуже нею задоволені. Будемо старатися робити по кругу. Тільки десь промежутки, щоб можна було зайти в поле. Ось так знімаємо. І заносимо десь подальше під щит. І йдемо далі. Так що з вас обов'язково лайк. Підписуємось на наш канал. Всім пока.